Тому 100 грам сухого вина дуже позитивно впливає на зір.
Я не бачу просто, де там ваші вуха. Добрий день. Для того, щоб можна спочатку.
Та нічого.
Спа для очей, яка використовує... Ще раз.
Недобре. Знімає. Я забула кнопочку нажати.
В крові, які теж...
Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Просто не мій ракурс трохи, але нічого.
Разом з вами. І о... Чекайте, чекайте, бо я ж уже... Чекайте, я якось руки інакше може поставлю.
Робиш кліп-кліп і два рази кліп-кліп. Не кліпай, не кліпай.
Через те, що при певних очних скаргах ми можемо знайти патологію. Не можу 20 разів знімати одне те саме, у мене починається вже замотування слів.